Так зараз виглядає амбулаторія номер один по вулиці Каткова. Завдяки реалізації важливого інфраструктурного проєкту оновлений медзаклад став доступним для майже тридцяти п'яти тисяч мешканців Інгульця. Серед них понад вісім тисяч дітей.
Не дивлячись на військовий стан, ми продовжуємо займатися нашими амбулаторіями і створювати умови для наших лікарів і пацієнтів. От сьогодні після капітального ремонту відкриваємо в сьомому центрі на Інгульці амбулаторію, першу амбулаторію, котра вже сучасна, сто відсотків нове обладнання. Мешканці Інгульця мають можливість вже отримувати у сімейних лікарів свої послуги.
Юрій Вілкул подякував за роботу будівельникам і представникам першого регіонального представництва Українського фонду соціальних інвестицій. Це вже четвертий інфраструктурний проєкт, втілений у Кривому Розі у партнерстві з фондом.
Український фонд соціальних інвестицій уже декілька років поспіль працює з містом Кривий Ріг. Уже впроваджено три, завершено три об'єкти і продовжуємо. Сьогодні ми відкривали четвертий об'єкт і також співробітництво продовжується. Даний проєкт був можливий при фінансовій підтримці наших донорів уряду Німеччини через Банк розвитку К Ф В. Місто Кривий Ріг є надійним партнером Українського фонду соціальних інвестицій. Працюємо, вирішуємо питання. Думаю, що ми задоволені разом.
Будівельники замінили в амбулаторії системи опалення, водопостачання, вентиляції. Провели електромонтажні роботи, замінили вікна, двері. Закуплено медичне обладнання, кардіографи, глюкометри, тонометри, швидкі тести, засоби індивідуального захисту на понад мільйон гривень.
Работает у нас в первой амбулатории двенадцать врачей, это десять семейных и два терапевта, и двадцать восемь медицинских сестер. Мы получили шикарные комфортабельные кабинеты, которые тоже оборудованы современной медицинской техникой. У нас у каждого семейного доктора два кабинета. Один кабинет для приема пациентов, второй кабинет манипуляционный. К тому же нам сделали хорошие кабинеты для оказания неотложной помощи.
У розпорядженні лікарів оновлені кімнати для денного перебування хворих. Є три автомобіля для обслуговування пацієнтів вдома. Проєкт втілювали за сприяння громадської організації «Егіда Центр». У співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій у місті заплановано ще два проєкти. Це капітальні ремонти кардіологічного відділення другої міськлікарні та клініко-діагностичної лабораторії інфекційки. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.